Продовжуємо випуск. Пригадуєте, ми вам розказували за ієромонаха Макарія Дудко із Свято-Успенської Унівської лаври, який, встановивши рекорд, збирав на дрони для 24-ї Львівської королівської бригади. Так от, стало відомо, що отець Макарій зібрав 1,5 мільйона гривень. Більше того, збір закрив і відкрив новий. Отець Макарій з нами на зв'язку. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Я вас вітаю. Пригадуйте, ми в нашому етері говорили, і ви хвилювалися, що трошки призупинився збір і збирали 500 тисяч, а тут 1,5 мільйона вам вдалося зібрати. Як це сталося?
Так, ну, напевно, з такої великої допомоги Божої, так і зі щедрості рук донатів, жертводавців, ну, вдалося ту суму зібрати. Ну, відкрию вам секрет. Мій рекорд в перші дні, коли я розпочав тих 500 тисяч збір для допомоги 24-й бригаді, точніше на дрони, то за 2 доби назбиралося 500 тисяч. Це був рекорд. Потім наступним рекордом було, що в один день було 500 тисяч.
Угу.
Так що. І на даний час, ви сказали 1,5 мільйона, я вже вам можу ще більше відкрити ту занавісу, то вже на даний час є 1 700 000 гривень.
Ой, це дякувати Господу за все. <laughs> Та, за те, що, бачите, з лихої руки, так, ну, дуже інформаційно було дуже цікаво, що ви учасник змагань, встановили рекорд і ще й під таку благородну місію. Написали, що закрили збір на дрони і відкрили новий. Розкажіть нашим глядачам, на що зараз ви збираєте і яка сума необхідна.
Так, буквально декілька днів тому назад я написав на своїй сторінці в Facebook, що цілковито закриваю збір на дрони і відкриваю збір для закупівлі ребів, так як ми то називаємо це система радіоелектронної боротьби для захисту наших воїнів. Так, бачу також, воно дуже є потрібне для наших хлопців, дівчат, не менш важливе, як самі дрони, так? Тому що вони захищають. Тепер чую, що наш ієромонах отець Віталій служить капеланом в Одесі, і хлопці, студенти, дівчата мусять ходити в цивільному, і він так само не може одягати монашої одежі, тому що дрони літають над Одесою, і їх так би, ну, Не можу тоді розрізнити, хто вони є. Так що ця система такої радіоелектронної боротьби дуже є потрібна. Я відкрив збір для тої системи. І також частково буду виділяти кошти ще збирати для ремонту автомобільної техніки. Тут такі два реби і автомобільна техніка.
Угу. А яку суму ви очікуєте зібрати? Яка сума необхідна, щоб забезпечити оцими ребами ті підрозділи, кому ви збираєте?
Та, ну, на початках я відкрив банку сьогодні на 500 тисяч гривень. Бо хочу закрити цей другий мільйон, а там вже побачимо, як Бог дасть, то може піду далі тоді.
Угу.
Я трошки ракурс змінив збору тих коштів, тому що дотепер я збирав кошти через сторінку на Фейсбуці, але багато вже там моїх друзів також виснажилися, знаєте, є і люди вже, які по декілька разів по 100 гривень мені пересилають, по 200, по 500. Я бачу, людям це є тяжко, хоча вони не забуваються, так? А я тепер вирішив такий інший хід зробити. Я ходжу по знайомих людях, по людях, які мені радять, які мають у Львові менший чи більший бізнес, і просто йду, стукаю, телефоную, наводжу якісь контакти і просто представляю себе, хто я такий є. Мене дуже вже багато людей, слава Богу, знають, що є якийсь там такий монах, який збирає кошти для 24-ї бригади. І, в принципі, до всіх тих людей, що я звернувся, ще ніхто мені не відмовив.
Угу. Ну, тому що довіряють ще.
І так, ну,
Тут важливе питання довіри.
так, я би дуже хотів ще вам подякувати і вашому телеканалу, чи як то сказати, вашій передачі, і всім іншим львівським журналістам і Західної України, напевно, які дуже мене так розкрутили, в доброму розумінні, тому що моя фейсбучна сторінка не має такої сили, потуги, щоб я міг назбирати таку суму 1 700 000. Але через те, що ви постійно публікуєте відео, тексти, і дуже легко долучитися, ви виставляєте той посилання на Монобанк, і завжди є в тексті пише, що можна оцю Макарію донатити тут. Людина заходить, і вона вже прямо в банку є. Знаєте, це дуже зручно є. І я вважаю, що заслуга найперше Господа Бога і вас, журналістів, що ви так це все, ну, перед суспільством так накрутили це, що люди всі бачать, всі про це знають. Я навіть дякував вже окремо своєму селу Доброгостову з Дрогобицького району, який мені десь 100 тисяч перерахували грошей, Городок 100 тисяч, Перемишлянський край 100 тисяч. Ну, приблизно по прізвищах, так, хто приносить мені гроші готівкою приватно, я так прикидаю, що такі суми приходять. Я їм ще також публічно, офіційно дякую, і тоді люди ще більше донатять, коли ти дякуєш. І дуже важливо, щоб вчасно робити звіти.
Ну, так.
2-3 дні збираєш кошти, відразу представляти звіти, ну, скільки ти назбирав, що ти закупив, це дуже важливо.
Угу.
Ну, я відчуваю, що люди довіряють дуже мені, ну, то дякувати Богу.
Ну, так, довіряють, бачите, а ми от стаємо такою платформою, де можна розказати про добрі, хороші справи і розказати про вас. Скажіть, що з цими дронами, які закупили, тому що Ну, я бачила, що вас запросили на якусь подію, на передачу дронів і нагородження. Що це буде, коли це буде і хто вас запросив?
Так, в п'ятницю цього тижня пан Ігор Дулин і пан Олександр Тіщенко, які очолюють, які заснували благодійний проєкт «Пташки перемоги», вони запрошують мене на нагородження від 24-ї бригади. Воно буде відбуватися в гарнізонному храмі апостолів Петра і Павла у Львові. І також буде передача тих дронів для 420-го батальйону. І там розписано далі є, хто там конкретно буде, бо попередні дрони я передав на руки командира батальйону майора пана Олега, який має позивний Хасан.
Угу.
То прямо йому було на руки передано у львівській адміністрації.
Угу. А яка кількість дронів, яку кількість дронів вдалося закупити за зібрану суму?
Та ще буде 50.
Ага, ще буде.
То я вже маю так в кількості, в принципі, 105 дронів є. Зібрано коштів на закупівлю 105 дронів.
Скажіть, як взагалі, от цікавить взагалі, як військові ставляться до цієї вашої місії, до цих зборів і до того, що ієромонах от займається такою важливою почесною роботою?
Та військові так нічого ставляться. Мені було дуже приємно у львівській адміністрації, коли прийшов цей Олег під позивний Хасан. Він такий дуже мужній чоловік, воїн, я так бачив в ньому. У мене таке було відчуття, що я стою перед людиною, яка з фільму прийшла до нас. Так? Такий дуже мотивований, дуже красивий, гарний, дійсно, як український мужній такий воїн. І він такий, не сентиментальна людина. І коли ми з ним порозмовляли, я там трошки його розпитував, як дрони діють. Він мені сказав, бо один з монахів попросив мене, щоб я розпитав його, як дрони живуть довго, так? І він мені сказав, каже, отче, дивіться, ви нам дали 40-50 дронів. Каже, бувають у нас такі нещасливі дні, коли ми запускаємо в день 40 дронів, і ні один з них не повертається, і ні один не попадає в ціль. Але він каже, що не потрібно розчаровуватися, тому що дрони роблять свою справу, вони тримають в напрузі нашого ворога, так, що вони тоді чуються дискомфортно, так, що не є такі вони там герої на полі бою. І він казав, що цим не треба розчаровуватися, що так дуже багато дронів гине. І коли я йому хотів за це дуже подякувати, за ту його службу, бо він займається також постачанням тих систем авіаційних для наших хлопців і дівчат, то я його просто кажу, чи можна вас обняти? І він був дуже тим зворушений, що потім іншим передавав, що каже, я не є такий чутливий, але каже, коли мене отець Макарій обняв, то він передав мені немов якусь таку теплу енергію, каже, що мене це дуже так якби якось розхвилювало дуже. Ну, не знаю, я дуже радий, що можу і таку місію виконувати для наших військових.
Да, да, ну. Так, дивіться, місія в нас одна – це Обороняти нашу землю, обороняти нашу країну, наших людей, відвоювати території, тому що, знаєте, ворог нас страшний, це, знаєте, от є країна, це не до країна, є нація, це не до нації, оце, що сьогодні було, це урочистості. Я, користуючись тим, що сьогодні в нас у ефірі ієромонах, священник, ой, ну, знаєте, адепт Московської церкви, ФСБ і Кирил Гундяєв, який сьогодні просто сказав, так, ну давайте подивимося, я потім просто хочу, щоб ви відкоментували.
Добре.
Бог, чтобы конец века и означал конец вашего пребывания во власти. У вас есть все для того, чтобы долго и успешно совершать это великое служение Родине. Этот старинный образ я хотел бы вам вручить. Благословение на ваши труды, на вашу жизнь. Спасибо. Благодарю вас.
Ой, Господи, прости, яке ж воно страшне. І одно, і друге, так, от є віра, це антивіра, є церква, антицерква. Кирил сказав, що величезна кількість росіян бачить на чолі держави не лише успішного політика, але дуже розумну, добру і сердечну людину. Отче Макарій.
Я недавно, знаєте, випадково десь був прочитав, що щодо тої ідеї їхнього руського міра, що патріарх Вартоломей і інші патріархи хотіли, ну, якби намагалися засудити на якісь з тих всеправославні конференції ту політику церковну московську, так? І мені здається, також писав блаженніший Епіфаній, Православна церква України, листа до патріарха Вартоломія, і він якось так сказав, що не, ну, засуджував політику Кирила і каже, що не може тримати чашу з Євхаристією, з причастям і пастирський жезл людина, якби, чиї руки якби, є в крові тої російської армії, яку патріарх російський благословив на ту бійню, так, з нашими хлопцями. І каже, що заради російського духу патріарх Кирило, каже, якби готовий навіть відректися від Святого Духа. Ну, не знаю, там, так, мені здається, там нічого святого немає. Я чому не хотів так дуже коментувати цей ролик, бо я деколи не можу на це все дивитися, знаєте, на цю таку зверхність, таку неправдомовність, таке підлабузництво. Ну, мені це просто від того, ну, недобре робиться, знаєте.
А мені теж, але
Відчуваю, то це фарисейство.
в силу професії, бачите, довелося сьогодні стежити за їхніми каналами, дивитися оце все.
Що це відбувалося, мракобесія, як вони люблять говорити. Ну, я сказала, що там зібралися всі упирі в одному місці, всі упирі, не то що Росія, упирі світу, напевно. Вся нечисть, вона зараз там сконцентрована якраз в Кремлі і в Москві, і оце в них сьогодні ж інаугурація нелегітимного президента. Так, але вони всі живі, на жаль, і поки вони живі, то вони вбивають нас, і військових, і цивільних. Отче Макарію, я вам дуже дякую за те, що ви робите, за те, що вам вдалося і, можливо, завдяки нам вдалося зібрати 1,5 мільйона.
Так.
Я вам бажаю, щоб наступний збір був теж легким, швидким, ну, щоб все працювало для захисту наших військових, для нашої швидшої перемоги. І вітаю вас із великодніми святами.
Ще хотів вам похвалитися, пташки перемоги подарували мені Великодню суботу таку футболку з їхньою емблемою. І вони такі футболки дарують партнерам, які назбирали для 24-ї бригади 500 тисяч гривень. То я отримав цю футболку як їхній партнер.
О, дякую.
Так може бути.
Ви перед тим, як ви включалися, ви ще якийсь значок показували, що у вас якийсь...
А, так. То також вони мене заохочують до дальшої співпраці і такий значок від 24-ї бригади Коїн, так?
Угу.
Ну, це якби даються тим людям, які допомагають бригаді, якби визнають, що таке військове братерство з бригадою.
Ну, дякую вам за те, що ви робите. Ми будемо допомагати всіх наших глядачів. Закликаю підтримати вас. Отця Макарія Дутка, людина, яка встановила рекорд, зібрала 1,5 мільйона, 1 700 000. Зараз ще один збір. Так, щоб хай це все працює на нашу перемогу. Христос воскрес!
Я дякую і вітаю всіх вас.
Дякую.
Христос воскрес!
Так, ну і продовжуючи.